Багаточисельний смолоскипний марш слави на честь річниці бою під Крутами відбувся у Хмельницькому. Із смолоскипами в руках, вогнем у своїх серцях цього морозного зимового вечора молодь вшановувала героїв, які всупереч викликам безглуздій політиці тогочасної влади стали на захист України. Хмельницький наповнився вогнем палаючих смолоскипів. Велелюдний марш слави пройшов через центральні вулиці міста. Вогняна ріка смолоскипів та палаючих сердець наповнила у цей вечір обласний центр. Повною підтримкою зустрічали колоною перехожі. Вони також вигукували гасла і висловлювали захоплення подібним вшануванням подвигу під Крутами. Більшість учасників маршу – молоді люди, які переконані, що і сьогодні варто пам'ятати про подвиг молодих студентів, які дев'яносто п'ять років тому стали на захист своєї держави.
Сьогодні ми закликали всіх мешканців міста Хмельницького запалити символічний вогник, який би символізував цю знаменну дату.
Молоді патріоти наголосили, що дев'яносто п'ять років тому українська молодь зробила свій вибір – вибір на користь України. Вони віддали життя в нерівному бою, дивлячись ворогу в очі, а не стоячи на колінах.
Для мене це подвиг українського патріота, подвиг українських націоналістів, які могли сидіти в теплих аудиторіях, слухати лекції, але вони все-таки вийшли, щоб щось змінити в своїй державі.
Молоді хмельничани переконані, що тепер саме на сучасній українській молоді лежить велика відповідальність продовження боротьби за утвердження української національної держави.
Людина-патріот – це людина, яка любить свою батьківщину і не більше. Для мене більш ширше значення має слово націоналізм. Він не тільки любить свою батьківщину, він готовий її захищати. Він готовий робити все для неї, і в нього нація стоїть тільки нижче Бога.